За повідомленнями синоптиків, в Україні 11 вересня температура уночі 13-18, на півдні до 23, удень 24-29, на південному сході та сході країни до 32. Температура у західних областях уночі 10-16, удень 18-23. У західних, вдень також і в Житомирській, Вінницькій, Одеській областях місцями короткочасні дощі, грози. Вітер переважно південно-східний 5-12 метрів за секунду. По Київщині вночі плюс 18-14, температура удень плюс 24-28. У Києві уночі плюс 18, удень 25-27. Без опадів, ясно.